Вітаю вас, найчарівніші леді! Сьогодні я розпочинаю нову рубрику, яка називається «Секрети богині». І сьогодні ми будемо говорити про зволоження шкіри і на що на неї впливає, та, що впливає саме на максимальне зволоження. І моїм героєм сьогодні буде виступати тонік, про який багато хто говорить, який виконує дуже багато функцій. По-перше, це функцію завершення етапу очищення. Друге, він виступає як транспарант для інших засобів, коли максимально доставляє сироватки, бустери до глибоких шарів шкіри. Він також допомагає фібробластам шкіри випрацьовувати нашу власну гіалуронову кислоту. Гіалуронова кислота – це дорівнює молодість шкіри. І це, звісно, є дуже його важливою функцією. Але ще в нього є одна така секретна функція, і мені дуже шкода, що жінки нехтують саме тоніком, вважаючи, що одного крему буде достатньо для зволоження. Але насправді для того, щоб крем задовольнив повністю нашу шкіру, для того, щоб він максимально дав своє зволоження, щоб він розкрився на шкірі, йому потрібна додаткова волога. Якщо не буде додаткової вологи, крем буде брати вологу зсередини шкіри. І ось тоді вже жінка розуміє свої помилки. Вона відчуває сухість, вона відчуває стягнутість, не розуміючи, що її шкірі і крему не вистачає зволоження, яке ми можемо дати зволоження зовні для шкіри та для крему. Це, звісно, тонік. І ось ця є його основна секретна функція. Він допомагає розкритися крему і дати той максимальний результат.